Хустка – рідний український атрибут, найкоштовніша прикраса, дорога. В ній зустріне переможний ще салют кожна мати, жінка, дівчина, вдова. В хустці сила, пам'ять, дружба поколінь, шик, гламур, найвище відчуття краси. Тисячі святих бабусиних молінь, ніжний присмак від солодкої роси. Хустка – символ материнства у квітках, оберіг, що передався з роду в рід. Хустку юність носить на своїх плечах, і вона оберігає від всіх бід. Шана хустці роду, Україні честь, хай її суцвіття веснами пройме. Атрибут коштовний панахидних мес, українська хустка віри додає.